Всім привітки, з вами знову я, Алекс, і сьогодні під прекрасний speedpaint ми поговоримо про вакансії для художників і про те, як мене одного разу майже не взяли рабство, а точніше я просто трішки пожартую про вакансії та співбесіди, на яких я побувала. Заварюйте смаколики та готуйте чай. А ми починаємо. Та не забувайте там тицяти цю вподобаєчку та кнопку підписатися. Поїхали! Отже, робота школа на Work та роботу я чула багато хорошого про HeadHunter, але, ну, як виявилося, то русня, тож обійдемося без цього. А щодо YouTube, котрий є зараз основним моїм заробітком, це, звичайно, гарно, добре, але, ну, офіційною роботою це не назовеш. Вакансії для художників я можу поділити на, ну, три категорії. Типу, перш, коли ти малюєш іконочки для казино. За 30 штуки, там все нормально, але це, блядь, геймдев, це іконочки, блядь, для казино. Друге, коли ти малюєш, ну, все. Все, що можна, у будь-яких стилях, одночасно, одразу, разом. Ну і третя категорія, де ти малюєш, ну, все інше, окрім того, щоб малювати. Ну ось буквально декілька варіантів. Буквально декілька. 2D Artist, 30 тисяч гривень. Вони шукають талановитого художника-ілюстратора до їхньої команди. Начебто все нормально. Спускаємося до вимог, читаємо, ну і тут також все типу good. Вміння працювати у мультяшному стилі, good, вміння працювати в фотошопі та логічних програмах, good, вміння передавати емоції та характер, ну good, good, ну нормально. Я так вмію, тож що там по умовам роботи? Спускаємося трішки нижче та умови роботи. Графік гнучкий з 9 до 6. Дуже гнучко, добре. Окей, ладно, з 9 до 6, добре. Оплата праці, що залежить від твоїх навичок та результатів роботи. То якщо моя картинка не буде продаватися, то хуй мені з маслом та маком. Угу. Пам'ятаєте ті 30 штук? Забудьте про них, бо в умовах праці є можливість переогляду зарплати та умов праці залежно від розвитку навичок та внеску у роботу. То якщо ти будеш малювати як гівно, то тобі гівно, а не зарплата. Ну, такі вакансії, як інструктор аквагример, оформлювач вітрин та декоратор. Аквагример ми розглядати не будемо. А ось художник-викладач в творчу студію уже щось цікаве. Викладач в творчу студію за 8-12 тисяч гривень. Ну, добре. Якщо ми спустимося вниз, то ми бачимо, що це майстер-класи для дітей та дорослих. Ну, знаєте, коли ми беремо фарбу, виливаємо її на холст, і вона робить такі файні візеруночки. Ну, типу, легко, добре, файно. Good. Але обов'язково наявність портфоліо капсом, це по-перше. А по-друге, ми спускаємося трішки нижче до переваг і маємо конкурентну заробітну плату, та, звичайно. 8-12 – це зовсім конкурентна заробітна плата. І, по-друге, в резюме вкажіть, будь ласка, ваші соцмережі.
Навіщо? А, це щоб дітки, коли знайшли мене в інстаграмі, не побачили мою голу дупцю. Да, тоді зрозуміло. Художник-ілюстратор за 5-10 тисяч гривень. Так, це все, це вся вакансія. Що, де, як, чому? Ну а далі знову художник-ілюстратор без зарплати. Така-то така-то студія там-то там-то шукає художника-ілюстратора для викладання курсу по графічній ілюстрації. Ну, відчуваєте, да? Цей запах? Як пахне, пахне інфоциганщиною, прям кайф. Художник, митець. А чому не мисткиня? Ну добре, добре, 15-20 тисяч гривень. І що ми маємо робити? Правильно, ми маємо малювати ось таке. Та, оте. Ага. Я не буду ніяк це коментувати. Ми провідна арт-студія з написання картин ручної роботи. Що вам, як художнику, потрібно робити? Те, що ви любите. А саме створювати унікальні мистецькі роботи відповідно до вимог клієнтів. Я зовсім трішки нагадаю вам, що художник-ілюстратор створює ілюстрації. Але ми маємо вакансію. Художник-ілюстратор за 29 тисяч гривень, що має анімувати персонажів і працювати в Adobe Animate. Ага, то вам треба художник-ілюстратор чи аніматор? Та і Adobe Animate не дуже гарна прога для анімації, але ну типу окей. Ви скучили за портретами, а я скучила за портретами. Художник віддалено 30 тисяч гривень. Ми відомі як одна із найбільших майстерень по виготовленню портретів в Україні. Ох, бля. Все. Йо, то тут є бонуси за переробітку. То в тебе буде переробітка. Я в шоці, що це слово існує. Ну і остання вакансія на сьогодні – художник-ілюстратор 25-35 тисяч гривень. Що ми маємо робити? А ми маємо паяти. Ми віримо, що художній підхід до роботи та уважність до деталі – це основа для точного паяння наших антен. І це тільки робота ЮА. Ну а на одну із таких вакансій відгукнулася і я. На жаль, Work.ua не зберіг її, бо минуло більше 6 місяців, і я вже не дуже сильно пам'ятаю, що там саме було в описі вакансії. Але загалом усе виглядало ну досить нормально. Треба було просто сидіти, малювати, нічого складного. Добре. Зарплата була десь у районі 10-16 тисяч, що мене цілком влаштовувало. Це було типу, ну окей, подійде. Здавалося, що за цією вакансією я зможу і як і працювати, так і трішки відпочивати, малювати для себе там, ну типу, добре, окей. Я подала заявку, і десь через день-два мені телефонує людина. Щось типу: алло, ви відгукнулися на вакансію, нам дуже сподобалося ваше резюме, ми надійшли вам тестове завдання, будь ласка, виконайте та скиньте нам його.
Я відкриваю це тестово, а там, ну, написано відмалювати кілька варіантів шевронів з квадрокоптером. І я, як людина, котра малює персонажів, така типу, окей? Через деякий час мені телефонує той самий чоловік, дуже схвильовано. Слухайте, я відправив ваше портфоліо нашим художницям, і воно їм дуже настільки сподобалося, що можете навіть не робити тестове, коли зможете прийти, щоб оглянути офіс, там питання поспівбесідати. Нам дуже, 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 дуже сподобалося ваше портфоліо. Так, ну, дуже схвильовано цей чоловік так говорив. Я така, типу, вау. Моє портфоліо настільки сподобалося, прям, ну добре, якщо так треба, я можу прийти до вас завтра. І такі, типу, добре, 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 мені дали адресу, все окей. А тепер про співбесіду. Офіс знаходиться, ну, у дупі світу. Враховуючи, що я живу в центрі маленького міста, дорога зайняла туди, ну, не менш півгодини. Сам офіс взагалі розташовується на якійсь території, огорожений заводом. Я, звичайно, там заблукала. Там неможливо не заблукати. Офіс виявився, ну, досить офісним. Окей, ну десь 5 з 10, трохи гірше за стандарт, але, ну, загалом норм, мені окей, good, файно. Мене повели одразу знайомитися з художницями. Діалог пройшов, ну, нормально, дівчата на той момент уже передивилися мої соцмережі, де я малюю ось це, але в цілком атмосфера була дуже дружною. Поговорили, побалакали, сіли та заплакали. І тут одна з них запитує про, ну, тестове? Тестове, про яке я благополучно забула, адже мені сказали його не відправляти. Але, як виявилося, вони мали на увазі, що його потрібно було зробити та принести з собою. А я нагадаю, що співбесіда була наступного дня в проміжок з 10 до 12 ранку. А дзвінок останній був о 7-5 вечора. Ну, я трішки збрехала, сказавши, що забула флешку дома, і тут почалася розмова про обов'язки на цій роботі. Загалом я мала робити, спілкуватися з клієнтами, випитувати у них технічне завдання по телефону, паралельно прораховувати в голові, скільки часу піде на цю роботу, визначити вартість своїх годин, множити одне на інше, назвати клієнту цю суму. Усе це треба було задокументувати, обдзвонити інших клієнтів, працювати над їхніми замовленнями, надіслати виконану роботу, вносити правки, документувати, сука, кожен крок і у вільний час виконувати завдання вже від керівництва, роблячи приблизно по 200 одиниць чогось на кшталт шевронів, магнітів, надписів або картинок і не забувати про дзвони клієнтів. Я хто? Що? У підсумку ти маєш працювати як кінь на псевдофрилансі, але при цьому виконуєш ще й завдання від керівництва, а зарплата від тебе однакова незалежно від того, скільки клієнтів ти обслужила, у межах 10-16 тисяч гривень, за графіком 5 на 2 з 8 до 5.
Ага, дякую, до побачення. Ну, а далі мем. Це просто мем, а не співбесіда, серйозно. Типу, приходжу я в багатоповерхівку. Знаєте, у багатьох таких будівлях перші поверхи здаються під офіси. Один з таких офісів був місцем зустрічі. Вакансія виглядала, типу, як текстова підтримка клієнтів. Ну, знаєте, друкувати я вмію, окей, поїхала, чому би ні. Але ця прекрасна пані почала мені розповідати про якусь особливу соцмережу, де вони допоможуть мені зареєструватися. А для цього мені потрібен паспорт. Першого дня вони покажуть, як, що і де, а потім мені залишилося, ну, просто спілкуватися з чоловіками на різні теми. У додатку є вбудований перекладач, тож знання мов мені не потрібно. Просто підтримуй діалог з чоловіком на будь-які теми і все. А, і вони іноді захочуть подарувати тобі подаруночки чи щось подібне. А, ні-ні-ні, ні, це не інтим, ні-ні-ні-ні. Але там може бути чат лише для двох, ну ти розумієш, а ще чоловіки бачать тебе, а ти їх ні. Просто треба випрашувати подаруночки, ну знаєш, як у Тіктоці, і все. Ми забираємо 30%, а решта твоя. Ні, ну платити 30% доходу з онліку людям, які просто показали, як їм користуватися, це, звісно, цікаво. Але явно не те, що я очікувала від текстової підтримки клієнтів. А які були дивні вакансії співбесіди у вас? Мені буде дуже цікаво це прочитати та поугарати з друзями. В мене є друзі, так? <laughs> І дякую за перегляд. Не забудьте прибрати кров з кнопки підписки та поставити палець вгору. Гарного вам дня, пані та панове!